В рамках проекту «Багатосекторна допомога постраждалим від війни в Україні» наші працівники відвідали Антоніну Пилипівну. Через ворожі обстріли житло було пошкоджене. Новий проект передбачає допомогу у вигляді легкого ремонту, а саме вікон, незначних ушкоджень даху та дверей.
Тут постраждало людей багато. І в цю сторону, і в ту сторону постраждали. Прилетіло, я знаю, що воно там прилетіло, зірвалося. І повибивало вікна нам, вилетіли, всі вікна у нас повибивані були. Наверно, около дванадцяти чи що, я знаю, стільки времени. Е, Спали вже, полягали спати і е, взірвалося, е, зразу стали вікна ви- випад- вилітати, вікна стали вилітати, полякалися, схватилися. Справили кришу, щоб криша ж була нам, щоб не текла вода на голови. Ми ніколи нічого не брали ні в кого, не, не ходили, не просили. Ну а це вже що нічого не зробиш. Спасибо вам, що приїхали, спасибо вам. Щасливо.